Ліс дуже гарний, а грибів тьма тьмуща. Коло кожного пенька море грибів виглядає дуже гарно. Дивіться, як багато грибів. Ха-ха. Є такі гриби, що можна поїсти один раз, правильно? Правильно. Тому, звісно, ми гриби, які ми не знаємо, не беремо. Ми шукаємо сьогодні білі гриби, а тут плантація. Плантація коло кожного пенька дуже багато грибочків. Ось такі гриби, не знаю, що це за гриби, мені кажеться, це якісь рижики, лисички, поганки, Бог його святий знає. Але їх так багато, так багато. Дощі йдуть, гриби ростуть, як дурні. Коло кожного пенька. Ну, така красота, перший раз таке бачу, що так багато грибів. Грибів багато коло кожного пенька. Просто так ростуть, ростуть собі грибочки. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А ми в лісочку. А де ми в лісочку? В хвойному лісі. Шукаємо білий гриб, шукаємо гарний гриб, а коло пеньків дуже багато грибів. Але ми їх не беремо, тому що ми не знаємо, що це за гриби. Ось такі справи. А їх тут море, тьма тьмуща, тому що дощі йшли, гриби ростуть, як дурні. Ось так.